Як і відкриття будь-якого підприємства за останні три роки, це відкриття цього підприємства, тобто це черговий, скажімо так, крок Львівщини в напрямку створення нових робочих місць. І що найважливіше, це стимулювання конкуренції за працівника і, відповідно, росту рівня оплати праці і інших соціальних, скажімо так, виплат, допомог і соціальних пакетів для працівників, котрі стимулюють, скажімо так, працівників більш відповідально ставитися до, до своєї роботи. Ми робимо цим відкриттям цього підприємства, запуском фактично роботи цього підприємства, таким офіційним, е, фінальну крапку в вісімнадцятому році і фінальну крапку за, скажімо так, за останні три роки створеного управління інвестиційної політики. Ми перейшли в межу в двісті сорок підприємств, створених за нашого сприяння, і більше двадцяти п'яти тисяч робочих місць.
Наша діяльність складається з трьох напрямів. Перше, з чого починали, то є е, навісне обладнання, зокрема ківші. Е, тут ми бачимо е, приклад ківша, скажімо, то є е, середній розмір, навіть трошки менше середнього. Він якраз зараз в роботі, він десь готовий приблизно на сімдесят відсотків. Його виготовлення займає приблизно п'ятдесят годин, сорок-п'ятдесят годин. Наступний напрям нашої діяльності то є виготовлення техніки для виготовлення дров. Зокрема, маємо зараз перед собою дровокол, який використовується для розколення полін. Відповідно, у нас на виході получаються готові дрова, якими ми опалюємо там вдома. Таку машину ми робимо за сорок годин робочого часу. Тобто від, від е, самої першої стадії е, там, розкрою металу до от, готового виробу, до випробування проходить сорок годин часу. Третій напрямок нашої діяльності – це є виготовлення подрібнювачів, промислових подрібнювачів універсальних для подрібнення е, будь-яких видів відходів. Це є сміття, металобрухт, будівельні відходи, залізобетон, там, дерево, будь-яке сміття, яке треба подрібнити, зробити його компактним і утилізувати або переробити на вторсировину.
Як правило, починається виготовлення виробу з розкрою. Тобто ми беремо лист металу там, відповідної товщини, на верстаті для розкрою вирізаємо необхідні деталі, після того вони зачищаються, йде відповідна підготовка. Після того, якщо треба, ми їх згинаємо, маємо теж обладнання, і е, після того зварюємо металоконструкцію, ну, виставляємо, зварюємо, зачищаємо, фарбуємо і все готово.
Наше підприємство займається виготовленням навісного обладнання для землерийної техніки, і також ремонтом навісного обладнання, також ремонтом землерийної техніки будь-якого виробника. Наша продукція, наше обладнання, воно в основному розраховано на український ринок, тобто на українського споживача, тому що український споживач, він хоче якісного, він хоче дешевого. Тобто український споживач не завжди зможе собі купити обладнання за кордоном, сплативши всі мита, які потрібні для того, щоб його сюди перевезти. Ось. І тому е, мій чоловік е, Свен, він привіз сюди свою культуру німецьку. Тобто саме обладнання, воно виготовляється за німецьки, за німецькими технологіями. Воно дотримується тих всіх норм.